Всім привіт! Ви на каналі Про дачу. Сьогодні тридцятий день з посіву насіння томатів. І, відповідно, десь двадцять чотири-двадцять п'ять днів, як зійшли вони. Тобто це вже такі дорослі рослини. Я показую протягом цих всіх днів, як вони зростають в мене. І ось так виглядають е, найкрасивіші з них. Ті, що мені не подобались, ті, що були такі негарні, я всіх позбулася. І, відповідно, розпікірувала ось ці томати, які в мене це золота капля, або вона ще називається китайська грушка. Такі ось маленькі, такі як е, грушки, томатики різних кольорів: жовті, червоні, помаранчеві. Ось такі е, в мене ці насіння було цих томатів, і ось так виглядає розсада. Вона була в цьому контейнері, і багато було рослин, але я їх розсадила ось так. Тут я прибрала ті, що мені не подобались. Тут були розаліта та е, м, завтрак там якийсь був британський. Я позбулась цих рослин, які, ну, я так вважаю, що вони б вже нічого гарного з них не було б, тому я вирішила, раз ці підросли так гарно, я їх і розсажу. Я так і зробила. Тобто це все однакові. В цьому контейнері в мене кавун. Тут одна гарна рослинка, ось ця велика така, гарна. Інші е, такі трошки не дуже гарні, але я поки що залишила їх. Ну, мабуть, теж треба прибрати. Де, декілька прибрала, декілька, але так залишила, поки що так. Ну, тобто теж росте. В принципі, всі почали рости, я їх заглибила, і вони почали розвиватися. Не так швидко, як хотілося б, <laughs> і, але потрошку ростуть. Зараз покажу інші. Ось так виглядають інші томати. Це теж оцей сорт, що я показала першим. Я їх трошки заглибила, щоб е- коріння з'являлося. І ось так. Тут вісім рослинок. Я думаю, що їм тут буде нормально в цьому контейнері. В принципі, ось так це виглядає. Тут було волове серце, я їх <laughs> позбулась цих томатів. Тут, відповідно, в мене інші, але вони не дуже гарно виглядають. Це аметистова дорогоцінність. Ось так.
Погано росте. Ну, що, що ж зробиш? Вже як є. Це в мене, що в мене тут? Банан червоний та помаранчевий. Почали рости, нічого не можу сказати. Прохолодно вже тиждень. Ось так, тут якийсь хлороз вже почався такий. Ну, вже як є. Так, що тут? Оце найстрашніше, що залишилось, це зелена зебра. Поки що зберігаю, але, мабуть, залишиться ось ця одна рослина більш-менш, на якій є листочки. Ці взагалі дуже страшні. До речі, якщо я... Ну, що це? Тут ні коріння, нічого. Ну, що це за рослина? Не знаю, що це з ним відбувається. Так, ось це, що в мене це. Це в мене З Б Ю. Теж якось так не дуже вони гарні. Подивитися. Ну, тут корінчики є трошки. Ось так я і роблю. Позбуваюся того, що мені не подобається. Ось так. Тут теж коріння є. Так вже і буде. Залишаться тільки гарні рослини, і мені вистачить. Моя сестра теж вирощує розсаду, вона каже, в неї гарна, якось покажу її розсаду також. Каже, вже дуже гарна і велика виросла. Так, це томати. Далі, що в мене ще є? Є перець червоний, кубовидний. Зійшов він десь на дванадцятий-чотирнадцятий день з посіву. Сіяла я одночасно з томатами, тобто цим рослинкам два тижні. Ось так це виглядає. Ось маленький пізніше зійшов. Ну, тобто тут є вже по два справжніх листочки, майже у всіх. Квіти. Ну, багато квітів я не саджала, тільки чорнобривці, але ось такі гарні. Вже можна побачити, що це, це дійсно чорнобривці. Ось такі червоні у них стовпчики і ось так. Вони вже ростуть дуже гарно. І не заважає їм прохолода. Ось так ростуть. Стосовно того, коли, того, коли я це сіяла, в інфобоксі я там е, пишу дати під кожним відео, саме дати вказую, коли я що сіяла. Тому, якщо цікаво, можна подивитися в інфобоксі інформацію. Крес-салат. Ну, це така домашня зелень, я додаю в салат. Ось так прям. І вона росте, вона, мабуть, більше не буде зростати. Ось так і залишиться такого розміру. І я Потрошку додаю в салат. Для аромату, смаку, ну і це корисно. Експеримент з руколою, здається, невдалий, <laughs> бо вона ось так підросла, витягнулась, але е, далі е, листочки не з'являються. Ось так воно виглядає. Більше листочків немає. Ось так тільки перші і все. Ну, хай росте, а так, в принципі, я її, може, зріжу, додам в салат та й все. І експеримент з руколою на цьому закінчиться. Кріп. Кріп кімнатний витягнувся ось так. Тут вже з'являються справжні а, оці такі різні листочки. Ось. І він такий довгенький, я думаю, такий. Ось так ось, якщо взяти, ось такий він довгий. Він трошки до сонця, ну, ось такий. Тут коріння, так. Ось. Кріп росте. Ну, сподіваюсь, що все ж таки це буде справжній кріп, а не мікрозелень. Так, це зелень. Що ще я сіяла? Ага, я сіяла огірок та кабачок. Огірки. Рання весна, так, два в мене і більше не зійшло. Ось так, два, там вже з'являються вже справжні листки. Тут всерединки. Вони стоять на балконі і, мабуть, там прохолодно трошки, ні, не в кімнаті. Томати стоять в кімнаті. А це кабачок, Боцман, здається, він називається. Ось, один. Я посіяла чотири чи п'ять і тільки один. Так, кабачок Боцман називається. Такі маленькі, такі, вони кругленькі. Так, як кульки такі. Базилік. Зараз покажу, що в мене тут. Оцей гарно зростає. Він в кімнаті теж стоїть в мене. Ось так гарно виглядає. Тут, як я вже казала, зійшов перець, який, який був посіяний теж місяць тому. Ось раз і ось два. Я думала, що його вже не буде, я вже розповідала, і посіяла сюди базилік. Але перець теж зійшов. Ну, базилік підріс, підріс.
І ось так. Ну, буде ось таким чином зростати такими букетиками в кожному з цих контейнерів. Чомусь тут зійшло, а ось тут два. Якось зовсім погано. Ось тут також. Хоча я окремо в кожен сіяла, але чомусь не знаю. І я повертаю цей контейнер ось так в різні боки до сонця протягом там дня, зранку, ввечері, але все одно щось, щось не вистачає їм. І я посіяла ще капусту. Це листова капуста. Це мікс. Ось тут. А, зараз отакий. Ось такий. Балтійські пальми. <laughs> Це так. Кращі сорти та гібриди з усього світу. Кейл, суміш, листова капуста. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо зелену, ось тут є фіолетова, ось так одненька. Ну, от тут теж фіолетова, це теж така темненька. Всходи, е, я багато їх посіяла. Но всходів не так багато, як було насіння. От, тобто схожість така собі була в цих, в цьому, в цій пачці. І інший сорт — це е, капуста листова зелена, просто так називається. <laughs> Е, у неї схожість краща. Це вони такі вже довгі виросли. Це до сонця теж. Ось так до сонця тягнеться. Треба повернути. Ось тут зійшло набагато більше насінь. Ну от, і так це виглядає зараз. Мангольд ще я сіяла одразу тоді ж, коли капусту, але мангольд ще не зійшов, мабуть, йому прохолодно. Це все стоїть на балконі і, може, йому прохолодно, бо капуста вона прохолоди не боїться, а мангольд, мабуть, <laughs> не дуже йому подобається прохолода. Ось так виглядають рослини в мене сьогодні. Сьогодні у нас двадцять четверте квітня.
Зростають. Найближчими днями буде вже тепліше, і я думаю, що все буде зростати все швидше і швидше. На цьому все. Дякую за увагу. Слідкуйте за тим, як зростають мої рослини. До зустрічі в наступних відео. До побачення!